Всім привіт, всім добрий день. З вами я, бджоляр і матковод Олександр Харченко. У руках в мене ще один подарунок. Це маска, куртка-маска від Оліїн дуже гарної якості та, та кольору. Хочу нагадати, що незабаром, мабуть, вже на наступному тижні на нашому каналі буде розіграш серед підписників дуже гарних подарунків, яких я особисто підібрав для своїх підписників. Тому, щоб не пропустити, ставте, вмикайте колокольчик та обов'язково підписуйтесь на канал, бо буде дуже погано, якщо ви пропустите такий гарний розіграш. Тема сьогоднішнього відео – чистопородні та племінні бджоломатки, які зимують на нашій пасіці. Зараз розкажу цікаву інформацію. Це допоможе нашим клієнтам, які замовляють бджоломаток, зрозуміти та побачити, який це матеріал. Це відео я знімаю кожного року. В цьому відео я розповідаю, який у нас є матеріал, які є племінні матки, які є чистопорідні матки, з яких ми вже прививаємося, які в нас тестуються. Хочу також наголосити, що чистопорідна матка – це матка, яка ізольованого обліта, простими словами, але не перевірена по потомству. Тобто племінною воно стане тільки тоді, коли ви її перевірите на потомство і зрозумієте, чи потрібно вам з нею працювати, чи ні. Тому що багато людей думають, що якщо вони купили іошку або матку з лісового облітника, або з Німеччини, то все. Туз у рукаві, у рукаві, і вони, в них вже все гарно. Ні, ребята, все потрібно тестувати, все, що ви купуєте, а лише тоді вже вирішувати, чи працювати з цим матеріалом, чи ні. Отже, це така буде маленька екскурсія по нашому матеріалу. Їх у нас п'ятнадцять, десь сімнадцять, не знаю, може до двадцяти маток чистопорідних на пасіці зараз різних ліній. І трошки покажу, розкажу свої відгуки, враження, ну таке поверхносно. Понятно, що ви не поймете сто відсотків з цього відео багато нічого, але все ж таки хочеться спробувати. Е, так, почнемо. Дивіться, е, ми зимуємо чистопорідний матеріал, і живе він у нас тільки в шестирамочниках. Е, чому в шестирамочниках? Тому що, по-перше, Зручний в використанні. По-друге, ми не даємо матки розсіватися. Звісно, що і в десятирамковому можна не давати матки розсіватися, але для мене шестирамочник зручний, я з ним якби до нього привик, він мені подобається. Матки всі працюють на скороченому гнізді, постійно кожного сезону ми їх послабляємо, тобто робимо з них відводки або заселяємо інші шестирамочники. Вибачайте за трошки, бо прихворів, голосок трошки і сопельки, ну то таке. Тому зимують вони у нас в середньому на чотири-п'ять вулочки максимум. Цього достатньо з головою для того, щоб перезимувала маточки, маточка і нормально розвилася весною. Цей точок у нас рута, тут у нас зимують також матки з лісового облітника зимувалі і штучне запліднення е, нашого матеріалу. Так, ну поїхали. Буду так спокійно відкривати, показувати це чистопорідна, казати, чи племінна, тобто прививаємося ми вже з неї, робимо репродукцію чи не робимо, ну, щоб простими словами було зрозуміло. Перше, це у нас п'ятдесят сьома, я їх вже знаю, звісно, що знаю всіх наїзусть. От такий гарний окрас. Не знаю, чи відкривати сім'ї чи ні. Ну, подивимось, бо не хочеться дуже бджолок е- тривожити. п'ятдесят сьома. Матеріал Пол Юнгельса. Е, облітаний на Бальтрумі. Дуже класний матеріал. Мені подобається. Е, трьох, на четвертий рік матка, на третій рік пішла зимувати. двадцять шоста лінія також на чотирьох вуличках. Матеріал Томаса Рупеля. Е, така прямо аж бордова бджола. Мені дуже подобається ця лінія. Е, гарно себе показує. Багато хлопців люблять і просять іменно цю лінію. Так, а це наші самі, мабуть, риженькі, які в мене є на пасіці. Це у нас двісті одинадцята лінія. Це моя іошка, яка дуже гарно себе зарекомендувала. Цю лінію ми знайшли з покойним Ромою Трушом. Царство небесне тобі, Рома. Дуже тебе не вистачає в житті. Е- я йому давав багато матеріалу, він осіміняв і також і в нас осіміняв. У нас її багато груп аналогів різних протестована від А до Я. Е, повторюся, це матеріал нашої п'ятдесят четвертої, якщо пам'ятаєте, у нас була дуже класна матка. Можна сказати, візитна карточка наша, так?
п'ятдесят четверта на сто п'ятдесят восьма Юнгельса комбінація. Дуже потужна. Просто, до речі, вона стояла в цьому році батьківською сім'єю на лісовому облітнику. Так, тут у нас тисяча восьма. Ага. Блін, мабуть, я не буду пленочку знімати, бо не хочеться мені їх тривожити. Я взагалі не люблю зиму, взимку лазити, але ну, це відео потрібне, щоб клієнти наші розуміли і знали приблизно, які є лінії, бо по телефону важко об'яснити. Так, це восьмисотка від Наталії Лоренц. Також класна лінія. Вона це продовження лінії Б вісімдесят, може пам'ятаєте, хто, хто користувався. Броніславича була така лінія, у нас така лінія була, декілька комбінацій. Ну просто клас. Е, деякі в нас материнки вдвох, в трьох, е, ну, повторах, тобто дві сестри стопроцентних, три сестри стопроцентних, деякі одні. Я якби не буду повторюватись, просто покажу. Вони в нас конкретно тут ось тисяча восьма. тисяча восьма і в цьому році, і в минулому. Завіз я багато для себе. Лінія дуже потужна. Е, мені попалася перша лінія від Ральфа Кольбе. В минулому році завозив Наталію Лоренц. У неї продовження вже цієї лінії і Нойгойзена, австрійського селекціонера. Ну, класна лінія, сама себе збирає в зиму. Сказати нічого не можна. Так, також тисяча восьма. тисяча восьма. <laughs> Різних багато тисяча восьмих. Ага. Це маточка штучного запліднення в цьому році приїхала. Е, матеріал Ференбаха осімени, осіменяв Брауза. Подивимось, це на тесті у нас матеріальчик. Так. Ага, також тисяча восьма. Бачите, я всі навіть не знаю в обличчя. Ну, знаю, коли в сезон працюєш. Так, це п'ятсот шістдесят п'ята. Е, Коняєва матеріал. Тоже гарненька, риженька лінія. А це сто п'ятдесят восьма приїхала від Ніка Рудза. Матеріал Томаса Рупеля. Тоже е, класний матеріал. У нас була сто п'ятдесят восьма. Раніше багато ми від неї зробили, працювали, мабуть, три роки. І, дві, і, до речі, я дуже запам'ятав, дві сестри лягли у місті перед соняшником. Чого так, не знаю. Ну, на жаль, так. Так, оце сімдесят п'ята. Це також сімдесят п'ята.
Це маточка двадцять п'ята в нашій групі клієнтів. Матки Buckfast U A. Хлопці її дуже, ну, багатьом зайшла, багатьом комусь не сподобалася. Ми, у нас є минулорічна на тому точці, я покажу, я з нею працюю. Теж такі тигрові, прямо насичена дуже лінія. Ну, подивимось. До речі, вона з острівного з Хоге. Так, це матеріал від Бранструпа. Дуже, бачите, руденькі такі. Ну, Бакфаст взагалі схожість, звісно, що рижина, але дивлюсь, Німеччина більш до сірого Бакфаста повертається. Е, до речі, прикріплю під цим відео дві ссылки на онлайн-журнали. З цього року, з цього року в Німеччині стали безкоштовні журнали, які ми раніше виписували по Бакфасту журнали, так, на німецький адрес. Я їх переводив в Google переводчику і читав взимку. Ну, цікаво мені було. То зараз вони стали безкоштовні. Сила посилання під відео додам до, на цих двох. Так, це також двадцять п'ята острівна з Лангенеса. Теж мені подобається матеріал. двадцять п'ята. Ага, це ось Саня писав. Дивіться, як йожики шух. На чотири вулочки сіли і газують. двадцять шоста, забув сказати. Матеріалу багато різного, було б сили його купити матеріал не проблема, а було б сили його тестувати, тому що, ну, самі подумайте, щоб протестувати, потрібно мінімум хоч би там вісім-десять дочок з них вивести, щоб вони цілий рік у вас відпрацювали від сезону до сезону. Так, а якщо ні, то ну, що ж то за тестування. Бо багато. А, ось теж, бачите, які красуньки. Ну, блін, ну красота ж. Дивіться, одна в одну, всі рівненькі, всі гарненькі, теж сто п'ятдесят вісім. Бо багато, ну якби, не ображайтеся, але багато хлопців купують матку. Я ж, ну, також іноді переглядаю групи в Вайбері по бджільництву. Блін, купили матку і одразу почалося. Продав матки, ти її тільки отримав, вона в тебе тільки три неділі як вулику сидить, вже неплідок продають люди. А ще гірше, що пишуть від племінного матеріалу, продам плідних маток. Ну, коротше, оцей кирпич стоїть там, де я не там, де я завтикав і не прибрав за заставну рамочку. І вони сіли за заставною. Ну, слава Богу, перелізли.
Молодці. Так, все, вибачте, більше вас не буду тривати, тривожити. Так, пішли на наступний. Так, ми вже на іншому точку. Вже трошки сіріє, темніє, тому зараз розкажу та піду вам вже монтувати. Тут у нас здебільшого свіжий матеріал. В цьому році, який завезений. В основному тут матеріал від Наталі Лоренс. З перевірених тут двохсотка. А ну-ка. Ага, відірвалося, отлично. Открою, покажу двохсотка. Багатьом теж подобає, а її не видно, вона внизу сидить. Темненько, ніхто не побачить. Ну нічого страшного. Двохсотка від Наталі Лоренс. Також тут у нас її сестричка сидить. двісті одинадцятих пару штук, п'ятдесят сьомих. двісті тридцять восьма. Це, до речі, матеріал, який я ще з вісімнадцятого року маю. Продовжую їх вести Наталі, поновлюю. Також одинадцята матеріал Томаса Рупеля. Гарний, до речі, також риженький матеріал. В наступному році буде на облітнику стояти. Гарні в нього і характеристики, і колір. Тому що, як би це зараз глупо не звучало, але я це повинен сказати, що нашому хлопцеві тільки рижі давай. От риже давай, там прямо аж риже, риже, риже. Ну що ж. Ну я не можу сказати, що ми ставимо одинадцять за того, що нам потрібно тільки риже. Ні. Вона також і по характеристикам гарна. Тут парочку соток приїхала Наталі Лоранс. Тут двісті дев'яносто друга наче. Також новий, новенький матеріальчик. Все, блін. Казав, не буду відкривати, але все одно відкриваю. І тут уже штучного запліднення також свіженький матеріал, про який не можна казати вголос. <laughs> Тому що дивіться, одні жопки.
Тому що тому. Так, ну, от таке було воно це відео коротеньке. Вам відео, почав знімати відео, дивлюсь, ззаді мене сокол сидить маленький. Поселилася сімейка соколів. Для щурок це гарно, тому <laughs> хотів його засняти, та якось треба його підкармлювати. Якщо у вас є якісь там ідеї або хтось цим е, цілеспрямовано займається, я маю на увазі виводи соколів та підкармлює їх, підкажіть, щоб я також знав. Бо хочеться мені таку птичку, щоб гарний був обліт маток. Тому, друзі, отаке коротеньке відео. Ну, якби ви ж зрозумієте, що відео всього не розкажеш, не покажеш, це все по сезону треба щупати, дивитися там, що, як воно і куди. Ну, бо завжди буде дилема бджолярів. Одні люблять брюнеток, другі люблять блондинок. Тому, ну, це все шутки. Е, скажу за себе, мені все одно, якого кольору та матка і бджоли. Так, звісно, що радує, коли більш там риженькі або ще щось. Але, ну, саме повинні розуміти, що саме головне, щоб був достойний результат. Тому що якщо результату немає, то, ну, погано. Отже, друзі, продовжуємо приймати замовлення на маток. Еф один, лісовий облітник, штучне запліднення, маток з Німеччини. Дякую всім за перегляди, всім гарного дня, слава Україні!